Всім доброго дня, з вами Олексій, Дніпропетровська область, кому що треба. Хотів зробити повноцінне відео, хвилин п'ятнадцять-двадцять, але нічого не виходить. У мене так вихідні, що не можу ніяк підстроїтися. Трошки пізніше буде відео. Сьогодні буде в продажі чисто станочок оцей. Більше показувати нічого не буду. В общем, станочок, двигун, получается три кіловата. Коробка, як на сверлилки, конусні стоять, нижньої сторони, ну, рідної нема, ну, саморобна. Це мені підписчик там привез, щоб продати. В общем, якось так, ціна буде за нього двадцять. Може, кому треба такий станочок. Він вісімдесят. Сама оця зелена метр, а сам станок вісімдесят получается. Я його не підключав, тільки к частотнику подключил. В общем, частотник, ну так він все працює. Подачі у нього немає подачі, різьби на ньому не нельзя. Вот так, бачите, тут смазка заливається, якась муфта. Потім патрон сто шістдесят, але тут краще, мабуть, було сто двадцять п'ятий патрон сюди. Чи сотий, чи сто двадцять п'ятий. Ось така бабка у нього задня. Цікава. Як сверлилка зроблена, так, бачите? Люфтов, в принципі, тут, ну, може, трохи є люфт отак от, а так вроді і немає. Тут щось підтягувати трошки можна. Що тут за система, я не знаю. Це якийсь німецький, мабуть, станок. І в інтернеті я його не знайшов. Для чого воно реверс тут? Це ручка реверса, ручки немає. Тут теж якісь виключателі були. Для чого вони? Ну, теж. Натяжний. Тут натягнули, потім двигун натягнули. Я там на три болта прихватив, щоб просто його показати, як воно є. Ось так виглядає ззаді оцей реверс. Клеми. Ось так, бачите? Що воно тут робить? Не знаю. Потім суппорт і бабка перемещаются такими барашками. Откручиваешь.
І переміщаєш. Затягнув. Ну, тут теж там конуса. Тут, в принципі, все крутиться. Лімба немає тут нічого. Це, мабуть, не рідна його резцедержка. Тут туговато теж. Ну, туго крутиться, но крутиться. Може, тут колесико треба якесь зробити. Ну, мабуть, це більше такий музейний експонат. <laughs> Ну, хоча він должен працювати. А другий конус. Другий конус. Ну, все, мабуть, на сьогодні якось так буде. Там є пару різців. Ну, вони такі всі, китайські. Їх треба заточувати. Через кондьори можна зробити, зробити через кондьори двигатель, двигатель зробити і все. Кришки цієї немає. Якось такий обзорчик. Так що трохи пізніше буде відео повне. А так, на сьогодні тільки станочок буде. Так що всім дякую. Може, хто в коментах напише, як він, назву його станка. Я в інтернеті нічого не знайшов по ньому. І німецький писав, що таке не писав, нічого немає по ньому. Так що всім дякую, до побачення.